Яка у нас ситуація з усиновленням? За 8 місяців ми можемо говорити про 51 дитину усиновлену. І з цих 51 дитини 49 були прийняті рішення закарпатськими судами. І ще дві дитини були усиновлені. Це судами за межами нашої області. Як ви знаєте, під час воєнних дій і усиновлення іноземцями заборонено, тому всі ці діти були усиновлені громадянами України. І також з 51 дитини 8 дітей – це не діти закарпатські, це ті, які перебувають у нас на території нашої області, але мають право на усиновлення, і наші служби у справах дітей провели процедуру для того, щоб ці діти були усиновлені. Не міняється загальна картина із того, які діти усиновлені по віку і які можуть бути усиновлені. Хоча ми спостерігаємо тенденцію до збільшення кількості дітей, які можуть бути усиновлені. На сьогоднішній день у нас в області 529 дітей, які можуть бути усиновлені. І скажу, що до початку війни ця цифра весь час зменшувалася. За попередні там 12 років із 700 із чим-то дітей воно опустилося до 400, там, 460. На сьогоднішній день ми маємо 529. І ця тенденція ми спостерігаємо якраз саме під час воєнних дій. Збільшується як кількість взагалі дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування в нашій області, так і кількість дітей, які можуть бути усиновлені. А щодо віку, то із цієї 51 дитини 88% це діти, які менше 5 років.